У минулому головний стратег Трампа Стів Беннон попередив, що Дональд Трамп може бути втягнутий глибше у війну Путіна проти України, так само як свого часу Річард Ніксон в спробах вийти з В'єтнаму. Про це він розповів у великому інтерв'ю «Політіко». Він ведучий впливового подкасту War Room, тобто «Кімната війни» чи ж «Воєнна кімната». І він готується до великого політичного протистояння через війну в Україні. Він виступає за припинення важливої військової допомоги Америки Києву, але побоюється, що його старий бос потрапить у пастку, яку влаштує впливовий альянс оборонної промисловості США, а також європейці і, мовляв, навіть деякі власні друзі Беннона, які, як він стверджує, зараз помиляються. Серед них і Кіт Келлог, американський генерал у відставці, якого Трамп обрав на посаду спеціального радника по Україні та Росії. Якщо ми не будемо обережні, це перетвориться на В'єтнам для Трампа. Ось що сталося з Річардом Ніксоном. Він у кінцевому підсумку став асоціюватися з війною, хоча це була війна президента Ліндона Джонсона, сказав Беннон. Келлог стверджує, що будь-яка угода щодо припинення трирічної війни повинна включати надійні гарантії безпеки для України, щоби гарантувати, що Московія не вторгнеться знову. Келлог говорив про підтримку військової допомоги США, щоби чинити тиск на Москву, щоби укласти гідну угоду. Незважаючи на свою дружбу з Келлогом, Беннон вважає, що така затримка лише посилить ризик того, що США будуть втягнуті глибше у війну, яку, на його думку, неможливо виграти і яка не в національних інтересах США. Ну, так він вважає. За лаштунками він люто лобіює, щоби Трамп заявив у своїй інавгураційній промові в понеділок, що швидко закінчить війну. Він стверджує, що Трамп повинен пояснити українському лідерові Зеленському, що, мовляв, у місті з'явився новий шериф, і ми укладемо угоду, і ми зробимо це швидко. На його думку, Зеленський повинен взяти до уваги те, як Трамп підштовхнув прем'єра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху до прийняття угоди по припиненню вогню і обміну заручниками з Хамас. Путін поганий хлопець, він дуже поганий хлопець. ка де бе погані хлопці. Але я не сиджу ночами, думаючи про вплив Московії на Європу. По-перше, їхні військові навіть не дісталися до Києва. Через три роки вони не змогли туди дістатися. Вони навіть не взяли Харків. Ти знаєш, чому я не сплю ночами? Тому що європейці спокійно сплять ночами. Вони не вважають Московію реальною загрозою. Якби вони це зробили, вони би кинули набагато більше грошей і військ у гру, продовжив він.
Беннон підтримує Трампа у покупці Гренландії, про яку Трамп вже говорив. І як колишній офіцер військово-морських сил каже, що Арктика – це вирішальне місце для забезпечення безпеки як від Росії, так і від Китаю. Гренландія проголосує за незалежність, а потім проголосує за приєднання до США. Кінець цитати. Він стверджує, що занадто багато європейських лідерів уявляють себе Вінстоном Черчиллем, особливо колишній британський консервативний лідер Борис Джонсон. З Джонсоном в нього взагалі якісь негаразди, він його обзиває злочинцем, військовим злочинцем. Цитата. «Війна в Україні є головною кризою Європи за останні пару років». Від каналу «Самий Сік». За останні пару років? Серйозно? Ого, а не за останніх років так вісімдесят. У вас мільйон мертвих або поранених українців. Від каналу «Самий Сік». О, уже до мільйона дійшов. Трамп говорив про чотириста тисяч, здається, цей вже про мільйон. Ну давайте вже хтось заявіть там два мільйона тільки мертвих і вісім мільйонів поранених. Давайте, а що? Ми повіримо, ага. І ми закінчимо в кращому випадку, ми закінчимо там, де ця річ почалася, як я сказав три роки тому. І це тому, що у вас є Борис Джонсон і Макрон. І всі ці фантазії, які не можуть забезпечити власний захист, вони хочуть бути великими хлопцями, вони всі хочуть бути Черчиллем з чужими грошима і життям інших людей, каже він. Від каналу «Самий Сік». Ну, це так, щоб ви розуміли, які люди навколо Трампа і що у них в головах. Ну, щоправда, підкреслимо ще раз, це в минулому головний стратег Трампа. Хто там сьогоднішній головний стратег, це вже інше питання, але тим не менше, якесь таке труляля в нього в голові, що аж мерсі, як казали в тій давній кінокомедії.